Юлія Мовсесян, дизайнерка танцювальних костюмів. Заміжня, виховує сина та доньку, полюбляє грати на фортепіано, читати книги, займається йогою. Обожнює відвідувати музеї та події, пов'язані з модою у різних країнах світу. Вивчає та практикує кармічний менеджмент. Протягом 4 років не вживає м'ясо. Життєве кредо – бачити красу у всьому, незалежно від обставин.
З чого все починалося? Чи пам'ятаєте ви свій перший костюм, як це все було?
Ой, да, звичайно, пам'ятаю. У мене все почалося ще з дитинства, тому що моя мама постійно шила. Я пам'ятаю, мені і сестрі завжди дуже цікаві речі, ми вирізнялися завжди серед дітей. І десь у 9 класі я почала за нею бігати, казати: навчи, навчи мене шити, і почала перешивати увесь її гардероб собі.
А ви їй про це говорили, ні?
А вона трохи змінилась у розмірах, і тому у мене був матеріал. А на той час тканинами було важко, не було такої кількості тканин, як зараз. І після закінчення школи я вступила до технікуму, а вже після завершення технікуму по спеціальності конструювання та моделювання одягу народного вжитку, я вже вмовила маму перейти працювати з квартири у невеличке приміщення в центрі міста, де ми започаткували свою власну справу ательє. Але ми на початку не шили танцювальний одяг, це був звичайний одяг повсякденного вжитку, але поступово приходили, замовляли костюми для танців, але не східні. І ось якось до мене звернулася тренерка з танцювальних східних танців і попросила мене, запитала, чи зможу я пошити якийсь вау-костюм, тому що у неї є дівчина, яка займає на усіх змаганнях тільки перші місця. Ну і, звичайно, я сказала так. Але я всередині подумала: господи, як я буду його шити, тому що я ж не знаю, як зовсім, мене не навчали цьому. Тому що шити звичайний одяг і шити танцювальний – це різні речі, я вже потім це зрозуміла. Так, і ми з моєю командою, на той час у мене працювало там 3 людини, ми почали придумувати різні технології і як це зробити, як принести аплікацію на костюм, тому що тканина розтягується з усіх боків, костюм вже менший по розміру, а розтягується на дівчині, щоб він гарно сидів. Ну і ми впоралися. Це, звичайно, було дуже важко, довго, але після виступу Юлі до мене було надіслано багато повідомлень з проханням повторити костюм. <laughs> Так, але ми копії просто не шиємо. Я навіть пам'ятаю назву цього костюма, я назвала його «Східна казка».
Угу.
Так багато на світлинах тих костюмів ми вже встигли побачити. Це все ваші роботи. Чи рахували колись за весь час, скільки вже пошили таких індивідуальних, ексклюзивних, особливих костюмів?
Насправді не рахувала, тому що їх безліч, напевно, більше 100. Так. Але
Якийсь, який найбільше вам до душі, з яким найважче було розлучатися, був такий?
це перший костюм, тому що це такі враження, це по-справжньому
Як дитина народилася, так?
Ти переживаєш, да, ти не знаєш, ти хочеш догодити, і ти не знаєш, чи в тебе вийшло класно, але після тих повідомлень ти розумієш, да, що в тебе такі ефекти. Мені і досі про нього пишуть. Вже стільки років пройшло, напевно, років 12. Присилають фотки, кажуть, ви можете повторити, але ми копії не шиємо.
Так.
Які матеріали ви використовуєте? Я бачу там різні всякі...
Саша, ти щось більше цікавишся, ніж я цією темою.
Та, а що ж?
Ти хочеш свою донечку, можливо, на такі східні танці?
Я вже готуюся. Я вже готуюся.
А вона в тебе любить потанцювати, ми бачимо в соцмережах.
Так. Ну, я дивлюсь, що різні там якісь паєточки, що там, ці вісюлічки. Ну, я називаю їх чоловічим сленгом просто. Є щось таке, що там дуже коштовне, що інколи чим оздоблюєте такі костюми?
Ну, взагалі, танцювальні костюми, вони не дешеві, вони взагалі коштовні. І для батьків це таке завжди ну, трепетне питання, вони завжди цим переймаються. Тканини ми використовуємо спеціальні для танців. Це не звичайні тканини, які продаються в магазинах, я навіть можу вам показати, взяла з собою. Це спеціальні тканини виробництва Англія, Італія.
Угу.
Тут їх просто безліч у нас, звичайно.
Можна подивитися ближче? Ой, які вони яскраві, а які цікаві на дотик.
Це біфлекси, сатин-шифони.
Ви лише подивіться, друзі.
Це спеціальні тканини, вони спеціально для спорту призначені. Тому що, наприклад, сатин-шифон, він дуже легкий в танці, він буде розвиватися. А от звичайний шифон, який використовується у повсякденному одязі, він для танців, ну, як на мене, непридатний.
Угу.
І тим паче, коли ми шиємо з професійних танцювальних тканин, зазвичай костюми після використання 1, 2, 3 рази потанцювали танцюристи професійні, і вони вже їх продають. Якщо ви шиєте з професійних тканин, то костюм буде зносостійкий і він буде гарно виглядати. А от якщо це більш дешеві матеріали, ну, то, звичайно, там є питання до цього.
Отже, ну, давайте будемо розбиратися, з чого складається вартість костюма з якісної дорогої тканини, так?
Так, звичайно.
Це основна, я так розумію, основна маса, за що варто платити і за що ти ніби як платиш дорожче.
Звичайно, це тканини, це камінці також є.
Камінці, вони ж теж.
Так, да, це матеріали. Перше, це матеріали.
А камінці можуть бути якісними і неякісними теж, да? Неякісні, певно, не знаю, розбиваються, втрачають свій колір.
Звичайно, так. Ви знаєте, всі звикли, що використовують у костюмах каміння Сваровські, тому що, ну, усі знають цей бренд.
Угу.
Але я вам скажу, що у Сваровські не така велика гама, і вони дуже коштовні. Тому це, наприклад, китайська фабрика. Але Китай є дуже якісний, і в них більш широка палітра. Тому ми використовуємо наразі китайські каміння. Також дуже важливий пункт у складанні ціні костюма – це ескіз. Обов'язково потрібно працювати з ескізами, тому що без ескіза на пальцях, ну, неможливо. Раніше я працювала, малювала на папері, але з часом зрозуміла, що деякі клієнти не розуміють малюнку, і перейшла на планшет в кольорі. Це більш зрозуміло клієнту. Другий варіант – це є база. Основна костюм, от, наприклад, цей костюм, він вже задекорований, а от база – це без декору. І ми розділяємо цінова позиція бази для дітей там більш дорослого віку і для дорослих.
Тобто це і потім вже декорування. Декорування – це також окрема складова костюма, ну там безліч просто. Чи потрібні квіти, чи потрібні навіски, чи потрібні каміння. Це все обговорюється, звичайно, складається вартість костюма з клієнтом обговорюється, і потім ми вже коригуємо, кому що підходить по ціні.
Юлія.
До речі, <laughs>
Да? Веронічко.
Саша знову хотів щось запитати, але дав мені цю можливість. До теми комунікації з клієнтами. Ви обмовились про те, що зрозуміли, що на малюнку не завжди розуміють, як воно потім буде виглядати. А взагалі, чи бували у вас випадки, коли кінцевий варіант, можливо, не співпав з тим, що очікували клієнти?
Ви знаєте, ні, такого в костюмах танцювальних у мене не було, от тому що це по душі моє, розумієте? Такий випадок у мене був, коли я працювала і шила звичайний одяг. Один раз у мене було таке, <laughs> чесно вам скажу, да, клієнт пішов і залишив тканину. Я про це зараз можу сміливо говорити, мені нема чого приховувати. А от з танцювальними костюмами ні, тому що мені клієнт тут не диктує, я відчуваю. У нас комунікація така є. Клієнт, тренер і батьки. Розумієте, якщо оце все грамотно співставляти, свою професійність та їхню думку, то тоді гарний результат.
І, напевно, на кожному етапі ви ж узгоджуєте всі моменти, да?
Ну, звичайно, це вже в процесі примірки, але здебільшого це на початку. Ми малюємо ескіз і прораховуємо обов'язково, щоб клієнт мав зазор, ціновий діапазон.
Юлія, давайте уявимо ситуацію. Одягнула цю прекрасну мальву якась дівчинка на ім'я Єва.
Кіра 9 років.
Кіра 9 років, так, Кіра 9 років. І от поїхали вони на фестиваль танцювати. Вона підготувала з тренером шикарний танець, але вона в списку 23-я. Їм чекати, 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 їй вже не терпиться. А тут якраз біля залу виступу морозиво продають. І вона така: тату, тату, а пішли морозиво поїмо. Ну давай, поки ще чекаємо, підемо, подивилися вже 5 виступів, підемо морозиво поїмо. Купили вони фісташкове, таке зелене, яскраве, смачне, гарне. І вона спішить знову на виступ, і доїдає це поспіхом морозиво, і воно падає прямо на костюм. Що тоді робити? Як, я розумію, буденний одяг ми можемо в пральну машину закинути. А як прати ось такі костюми? Як їх чистити?
Я вам скажу, нічого страшного в цьому немає, навіть у цьому випадку.
Угу.
У нас для клієнтів <laughs> завжди у нас передбачено, це останні рази я почала робити, є у нас спеціальні брендові сумочки, туди ми складаємо оцю біжутерію, оцю чудову.
Бо Кіра вже плаче. Не готувалася.
До речі, про біжутерію так, варто сказати, це теж, да, велика частина костюму.
Так, ми її складаємо у сумочки і для того, щоб вона не загубилася. І там туди я кладу кожному клієнту вологі серветки. А тканини для професійних танців, вони синтетичні, тому вологими серветками, не спиртовими, дуже легко забирається увесь бруд.
Тобто чистяться саме так. Немає поняття, що їх там, їх ж прати не можна, я так розумію. Це...
Ні, можна прати, але є умови. Не можна їх замочувати, наприклад, надовго, тому що каміння деяке може відпадати. Тобто потрібно прати в тих місцях, де є сильні забруднення, це зони тертя.
Угу.
І сушиться воно також дуже легко феном.
Феном. Все. Я думаю, що Кіра зраділа після цієї новини вологими серветками це морозиво витерла, фен з сумки, який тато заздалегідь приніс, дістала, посушили і вдало виступила на так.
І зайняла перше місце.